Підтримайте канал, залиш коментар, став вподобайку. Пречиста Діва Марія, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров, як добра дитина, благаю тебе, матінко моя небесна, врятуй та збережи мене. У твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а ти, добра небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого сина та своїми молитвами зменшуй його святий гнів з приводу моїх гріхів. Огорни мою душу твоєю дівочою мантією і даруй мені ласку чистоти серця, душі і тіла. Збережи мене твоєю силою проти усіх ворогів, а особливо проти тих, що ховають свою злобу під виглядом добропорядності. Зміцни мою душу, щоб біль не змогла зламати її. Пречиста Цариця Небесна, що найвища повелительниця янголів, ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани, тому ми смиренно просимо, пішли нам на поміч твої небесні легіони, щоб вони під твоїм керівництвом і твоєю силою переслідували пекельні сили скрізь, бо з ними боролися, відбили їх зухвальні напади і знову скинули б їх у провалля. Хто подібний до Бога, ви, святі янголи, захистіть нас і обережіть нас. Добра лагідна матінко Божа, пішли нам святих янголів, щоб вони нас захистили і охороняли від злого ворога. Пречиста Царице неба і землі, і наша найсолодша матір, я тут біля твоїх ніг з відкритим серцем і любов'ю благаю, всели в серце моєї дружини, промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, і моїх дітей імена.
Моїх онуків імена. Мир, взаєморозуміння, любов і потяг до всього доброго. Не допусти нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Наш будинок і всіх нас, хто проживає в ньому, збережи від пожежі, від нападу злодіїв, наслідків війни, від всяких злих обставин, нечистого і заздрісного ока, ворогів, яких ми бачимо та не бачимо. А ми будемо прославляти Твоє святе ім'я, поширювати правду, побожність до Твого непорочного серця і непорочного зачаття завжди, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.